За сто баксів не може за чотири тисячі гривень купити косу, блін. І па- пару літрів взяв, беркнув там пів там.
Ось то не, не суди нікого.
Я не знаю, то я не сужу, але, блін. Я зараз себе прийду і вижу, я навіть передбачу того, що, блін, це електричною кабеля взяла, мене нема, блін, візьми, покоси там, де цей во. То подвір'я. Що, що, що? А ти стала і покосила, і що, не покосила, коли мене не було?
Косу.
Ну, ну. І просто ти тою косою маленькою електричною чи такою, ти заїдеш таки в кутик, і ти такою косою простою ти туди не залізеш, розумієш? То мука, блін. А десь, блядь, в камені в'їбеш, блядь, та як я, блядь, в дерево, блядь, ти зразу якийсь я зламав, то все, блядь. Не віриш, то доказуй, поки ми живемо, нам щось треба, ми то користуємося. Прийде хтось після нас, або заб'ють хуй, або буде щось робити по- по-своєму. Та як поки Богдан тоді, тоді у, тій, у, у Львівську область, що ми тоді їхав, блін. Що його тато помер теж там мав якихось коней, то все, блін. Він зробив по-своєму, блін. Добудував хату, там керниця, ця хуйня, блін. А, бля, бля, вчився на сварщика, її немає сварки, бля. Я йому віддав свою сварку, потім собі ще одну купив, бля. Що ти такий за сварщик? Вчився за...
Ей, чобітю робив.
Що? Та я бачив, їв, їв. Вершки їдуть, їздять корови, блядь.
Бачиш.
Тернопіль розілися, та а Франківськ бачу. Зулькіну-мулькіну, блядь.
Тернопіль більше, мені здається.
Ну, так само, блядь, що більше. А це що було, блядь?
Пиздец, блядь. Підрізав нахрен сильно.
Хуйлуша, блядь.
Блядь, це пиздец.
Я собі їду, машина, я даю чуть-чуть вправо, блядь.
Вася, ти шо, блядь? А це прямо вниз-вниз, блін.